Ми продовжуємо знайомити вас з українцями, які працюють задля наближення нашої перемоги. І сьогодні ми в гостях у лікаря-отоларинголога Кирила Барціховського, який відновлює слух українцям, які постраждали від російської агресії. Кирило Барціховський – лікар-отоларинголог з 13-річним досвідом. З 2012-го протягом 8 років працював у Вінницькому обласному клінічному госпіталі ветеранів війни. А з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну займався відновленням слуху в потерпілих внаслідок обстрілу будинку офіцерів у Вінниці. Зокрема, з Вікторією Головіною та Андрієм Верніковським. За 3 місяці лікування за методикою Кирила Барціховського призвело до повного одужання їх барабанних перетинок. Вітаю вас, Кирило.
Доброго дня, пані Олено.
За мирних часів ви працювали з різного характеру травмами, побутовими, внаслідок ДТП, а сьогодні війна, власне, створює нові виклики і проблеми, і травми. З чим вже вам доводилось працювати, наскільки вони відрізняються від мирних?
Враховуючи особливості моєї спеціальності, маємо зараз справу з травмами та розривами барабанних перетинок, спричиненими, звичайно, вибухами. Ці травми можна отримати дійсно в побутовому такому середовищі. Це можна шльопнути по вуху ладонью, це можна м'ячем отримати по вуху, це можна десь впасти чи неправильно вдаритись об воду, коли ми пірнаємо. Це можна дуже глибоко пірнути, не продутись, теж буде розрив барабанних перетинок. Це все такі побутові речі. А що стосується сьогоднішніх теперішніх часів військових, звичайно, це всі вибухи, які відбуваються неподалік, або занадто інтенсивні вибухи спричиняють в нас хвилю. І ця хвиля повітряна, вона наносить сильний удар. Цей удар, звичайно, перше, що страждає, це барабанні перетинки, так як вони являються найніжнішою, однією з найніжніших структур в нашому організмі. Це тоненька плівочка, її розірвати дуже легко.
Власне, больовий поріг перетинається при гучності 120 дБ. Якраз вибух артилерійського снаряду відбувається саме на цій частоті. Що тоді відбувається з людиною, коли перетинається цей больовий поріг? Що відбувається з вухом, з його слуховим апаратом?
Відбувається інтенсивний акустичний струс. Акустична хвиля, вона вдаряє по всьому організму, і якщо ця хвиля занадто інтенсивна, занадто близько до організму, то, так як я казав, може відбутися розрив барабанної перетинки. Це не факт, що вона відбудеться. Потрібно знати, як себе поводити. Якщо ми не маємо спеціальних тактичних навушників, які захистять нас від цього, які цей шум, цей різкий звук пригнічують, то ми повинні хоча б відкрити ротову порожнину. При масивній вибуховій хвилі Від акустичного струсу відбувається розрив барабанної перетинки. Але не завжди. Це повинна бути достатня інтенсивність цього звуку, це повинно бути близьке розташування.
Ну, я насправді знайшла інформацію про при 165 децибелах відбувається розрив барабанної перетинки. Це, власне, коли звучить реактивний двигун в околицях 30 метрів.
Так, звичайно.
Тоді відбувається.
Військові відчувають дзвін в ухах, різке значне зниження слуху і біль. Якщо розрив барабанних перетинок, це буде біль у вухах. Якщо без розриву, це може бути просто головний біль і дзвін, і шум у вухах.
Угу.
Ось.
А коли відбувається вже розрив барабанної перетинки, наскільки це жахливо, чи це насправді кров може піти з вух?
Так, звичайно, може бути кров, може крові не бути. Барабанна перетинка настільки ніжна, вона від хлопка розривається, краї її можуть завертатися всередину, і, звичайно, це буде спричиняти значний різкий біль. Потім він з часом починає стихати.
Які наслідки розриву барабанної перетинки від моменту, коли це сталося? Адже так як, знаєте, дійсно, так як ви нам розповіли, що спочатку, так як кінематограф нам передає це, ми бачимо військові фільми, ми бачимо, що контузія, як називають в народі, вона відбувається от в такому стані, коли дзвін, гул, таке максимальне затишшя, але наче навантаження таке, наче по звуку. Які наслідки того, що розірвалась барабанна перетинка?
Після того, як пацієнт отримав таку травму, найскладніше це діагностувати розрив барабанних перетинок в тих умовах, в яких він отримує допомогу, тому що на полі бою ніхто не буде дивитися, в якому стані барабанна перетинка. Звичайно, ці пацієнти, в залежності від отриманих травм, направляються далі-далі, відповідно, по медичному ланцюжку надання допомоги. І коли вони вже потрапляють в госпіталя, якщо там є лор-спеціаліст, він має змогу подивитись на барабанну перетинку, оцінити її і, відповідно, вже дати заключення, є розрив, немає розриву, в якому вона стані. Є спеціальна апаратура, яка дасть змогу перевірити слух, на якому рівні цей слух, чи постраждав слуховий нерв, адже від струсу не тільки в нас страждає цілісність барабанної перетинки, страждає весь організм, відбувається струс. При струсі можуть бути навіть порушення мікрокровопостачання, а це все може призвести до кохлеоневриту, тобто враження самого слухового нерву, який вже трансформує в внутрішньому вусі, який вже сприймає, перетворює механічні коливання в електричні імпульси, і далі це все вже йде в мозок для аналізу. Тому ця структура також вона може постраждати. Що відбувається далі? Ми отримали розрив барабанної перетинки.
Згодом пацієнт відмічає, що було різке зниження слуху, нібито воно краще стало, але повністю воно не відновилось. Він спілкується з іншими, він користується мобільним телефоном, він помічає, що щось не так. І тоді вже він про це заявляє, відповідно, йому вже роблять діагностику, діагностують і знаходимо дуже часто розриви, про які навіть ніхто раніше не знав. Це вже в віддаленому такому періоді, це може бути через тиждень, через місяць, через два. Якщо кров не текла з вуха, відповідно, пацієнт може і не знати, що там була якась травма. Просто
Часто навіть військові продовжують воювати, повертаються до оборони країни, не маючи, власне, того стану.
так, на жаль, так, да. Повноцінної діагностики, так, немає, якщо немає повноцінної діагностики, звичайно, їм тяжче буде виконувати свої обов'язки, тому що слух буде значно знижений. Тому на це, звичайно, потрібно звертати увагу, щоб була можливість при любих таких травмах оцінити стан барабанної перетинки і вже розуміти, потрібно щось робити далі, чи просто відновлююча терапія, там, що стосується після струсу, неврологічне якесь лікування.
Але тут, власне, не тільки барабанні перетинки псуються, а йде пошкодження мозку. То чому тоді саме отоларингологи займаються цим питанням?
Тому що пацієнт втрачає слух, або він різко знижується, і до кого йти пацієнту? Він йде до лор-лікаря на діагностику. Ми вже дивимося на барабанну перетинку, оцінюємо її цілісність, оцінюємо всі її ознаки і вже виставляємо діагноз. Якщо ми бачимо там її дефект, тоді у нас вже є напрацьовані певні шляхи вирішення цих проблем.
Часто ставили раніше контузію людям, які воювали?
Це відбувається з 2014 року буквально.
Тобто, так як ви казали, що діагностувати складно, але через деякий час все одно хвороба проявляється.
Ну, в основному це зниження слуху. І якщо пацієнт надасть цьому значення, то буде шанс швидше його діагностувати. Якщо він не надасть цьому значення, буде думати, що слух знизився із-за там того, що він отримав цю, скажімо, акустичну травму і не буде звертатись до спеціаліста, воно просто може бути не діагностоване. А якщо барабанна перетинка в нас не цілісна, це ризик потрапляння інфекції з зовнішнього середовища в середнє вухо. Це ризик отримати отит в майбутньому, в недалекому майбутньому, ризик хронізації процесу. Тому це досить таке важливе питання.
Насправді, називають ще автограф війни, так, контузію. Чи часто фіксуються з початку повномасштабної війни такі діагнози? Адже сьогодні артилерія російська обстрілює дуже густо наших військових.
Звичайно, Чим далі, тим це відбувається частіше, частіше, тому що нові пацієнти, нові вибухи, нові травми, плюс починаємо діагностувати колишні травми, які не були діагностовані раніше. І воно як сніжний ком зараз воно наростає, на жаль, наростає, наростає, таких пацієнтів стає все більше і більше.
Як вберегти вуха наших прекрасних захисників і захисниць? Чи допоможуть тут навушники, такі, як мені військові кажуть, є у них такі активні наушники. Коли вдягаючи на себе їх, вони блокують гучні різкі звуки, але при тому розмови і якісь тихенькі звуки дуже чути. Настільки дійшла наша техніка, що, можливо, таке. Але наскільки це потрібно усім, як можна визначити?
Я гадаю, що це потрібно усім військовим, тому що це класні дуже девайси, я на собі їх тестив, реально класна штука. Найпростіше це бірюші. Якщо немає тактичних навушників, це просто бірюші. Бірюші ми закриваємо вуха, але тоді ми нічого не будемо чути взагалі. А як ми можемо працювати в тих умовах, якщо ми нічого не чуємо? Ми повинні бути орієнтовані, ми повинні чути своїх побратимів, ми повинні чути, що відбувається, але ми повинні захистити свої вуха від різких цих вибухів, від можливої травми. Тому активні ці тактичні наушники – це дуже класна штука, і, звичайно, всі військові повинні бути ними забезпечені. Вони дають змогу бути на зв'язку і водночас вони відсікають всі занадто гучні звуки, різкі звуки. От. Я коли перший раз одягнув такі наушники, мені сказали: похлопай, я хлопаю, а хлопка я не відчуваю. Я не чую просто його, тому що вони глушать різкі звуки. І це досить, ну, звичайно, да.
Дієва річ. Тобто можна убезпечити себе, свій організм там, від травм мозку і від травм барабанної перетинки саме завдяки їм.
Якщо їх не розірве, самих наушників, то, звичайно, вони захистять.
Часто з такими проблемами військові продовжують воювати, так як ми зазначили, і не придають особливого значення тому, що трішки змінився слух. А наскільки потрібно ж довго реабілітовуватися після отриманої такої травми, насправді так, як це має бути, щоб не одразу відправлятися на фронт, а скільки реабілітація має проходити?
Проблема в тому, що якщо ми не діагностуємо розрив, дефект барабанної перетинки, ми будемо митись, купатися, вода попаде в вухо, вода не стерильна, вона заносить інфекцію в середнє вухо, у нас починається отит. Якщо цей отит повністю не вилікувати, то воно приходить в хронічну форму. І ця ситуація може затягуватись пожиттєво, на все життя. Тому, перше, це повинна бути діагностика відповідна, якісна. По-друге, ми вже виходимо з того, на якому етапі ми. Якщо це свіжий розрив і є можливість надати допомогу, є методика, ми можемо Співставити краї барабанних перетинок, якщо організм молодий, регенерація хороша, воно може й саме зарости. Якщо ж цього не відбувається, ця травма вже застаріла, то, звичайно, там потрібно виконувати тимпанопластику, тобто повна заміна барабанної перетинки, також є методики, як це виконується. Повна або часткова заміна. Тому все залежить від того, в якому стані буде пацієнт, буде його вухо. Якщо це вухо буде вже з хронічним гнійним отитом, спочатку треба вилікувати той гнійний отит, а потім вже братись за відновлення барабанної перетинки. Інколи це буває зробити дуже тяжко, якщо випадки запущені, якщо люди продовжують, скажімо, без отриманої допомоги продовжують і далі виконувати там свої обов'язки в тих складних умовах, в яких вони є. Це може бути і грибкове ураження, і бактеріальне, і, звичайно, це в майбутньому все зменшує, зменшує шанси на повноцінне відновлення. От. В тих, в кого це свіжа травма, це найвищий шанс отримати відновлення барабанних перетинок. Є досить багато військових, яких я спостерігаю ще з 2014 року, в яких барабанні перетинки відновлюють самі по собі, вони заростали. І це є круто, це супер, да, це супер.
Це добре, да?
Але є випадки, коли регенерація організму не така активна, ми всі різні, нема однакових випадків, і вони не заростають, тому, звичайно, нам потрібно пацієнту допомогти в цьому.
Крім того, що це впливає на фізіологію людини, це ще й має вплив на якість життя і ще й на людей, які їх оточують. Постійно ось це перепитування і при знайомстві уточнення, що є поганий слух, вади зі слухом, як це впливає на психоемоційний стан людини? Як далі жити? Чи немає ось таких от суїцидальних, можливо, нахилів, адже постійний шум в ухах, він дратує.
Звичайно, жити з цим складно. Ти не дочуваєш, ти молода людина і ти не дочуваєш. Коли слух знижується поступово, організм до цього звикає. І коли вже люди літнього віку погано чують, вони до цього просто вже звикли, їх це не дратує.
А коли різко це відбулось?
Дратує більше родичів, да. А коли це відбулося різко, і в тебе був орган відчуття, в тебе його відняли, звичайно, це страждає якість життя. Тим пацієнт дезорієнтований в просторі, чи повністю, чи частково, хто займається музикою, це дуже велика проблема в майбутньому. Ти не можеш повноцінно прийняти душ, ти не можеш повноцінно помитись. Ти постійно боїшся потрапляння води в ухо, тому що тобі лікар сказав, не можна, щоб вона туди потрапляла. Ти не можеш поплавати, ти не можеш пірнути. Це вже є певні обмеження по життю. Ти повинен постійно одягати бірюшу, не забувати про це. Забув, потрапила вода, шанс інфікування вже з'явився. Тому що барабанна перетинка, вона не тільки передає звукові коливання, вона ще й відмежовує зовнішнє середовище від середнього вуха, щоб туди нічого не потрапляло. Це теж одна з таких її функцій, як би сказати, захисних.
От, тому страждає досить якість життя. І, звичайно, родичам незручно спілкуватись, тому що вони постійно їх дратує, що їхній співрозмовник не дочуває, постійно перепитує. От. Але організм компенсується, активну участь у функції слуху набере на себе здорове вухо, воно починає переслуховувати. Пацієнт починає слідкувати за губами співрозмовника, що він говорить, тобто він починає зчитувати губи.
Концентруються інші рецептори.
Да, увага, більш зосереджений, він дивиться на губи і він вже бере звідти часткову інформацію. І коли я спілкуюся з пацієнтом, вони дуже часто просять зняти маску, тому що коли я в масці, вони можуть мене вже не так чути, коли вони мене бачать.
Дезорієнтовані. Угу. На жаль, маємо ще й травми цивільних через війну у нашій країні. Росія визначила не просто воєнно і справедливо дотримуватися всіх методів ведення війни, вони роблять це терористично, і в тому числі, коли постріл був наведений ракетний на наш будинок офіцерів, наш будинок культури, постраждало чимало людей, і від вибуху, від хвильової вибухової такої поштовху постраждало чимало людей, зокрема і ваші пацієнти, які до вас прийшли вже відновлювати слух. Це Вікторія Головіна та Андрій Верніковський. Розкажіть, будь ласка, про те, з якими випадками ви зіштовхнулися тут, чи вдалося їм відновити слух?
Це наші зірки, це ті люди, в яких дуже хороший ангел-охоронець. Ну, практично багато людей зверталося після цього жахіття, яке відбулося. Практично всі, хто вижили, були неподалік, вони отримали розрив барабанних перетинок. Це таке дуже...
Давайте розберемо декілька, насправді, історій окремо. Візьмемо Вікторію Головіну, вона мені розповідала в інтерв'ю про те, що в неї буквально скрутилась барабанна перетинка, вона нічого не чула, от, окрім цього ж гучного шуму, вона не чула на ліве вухо зовсім, і вдалося відновити завдяки вашій методиці, вашому лікуванню певною мірою слух, але єдине, що шум у неї ще залишається. Розкажіть, будь ласка, про цей випадок.
Ці всі випадки, вони цікаві тим, що ми намагаємось відновити, намагаємося стимулювати природнє відновлення барабанної перетинки. Все, що дано нам природою, це найкраще. Тому є певна методика, напрацьована, доповнена дещо нами особисто. І це дозволяє відновити те, що дала природа, відновити барабанну перетинку так, як вона є. І практично сліда, що там була травма, не видно. Якщо подивитись незброєним оком, ми навіть, лор-спеціалісти навіть не скажуть, що там був якийсь розрив.
Таке відновлення естетичне, само собою, природне, так?
<laughs> Да. Не всім пацієнтам вдається так допомогти. Тут залежить багато різних факторів. Тут залежить і ступінь розриву, площина розриву,
Можливості організму відновлюватися.
Регенеративні можливості організму, звичайно. Ступінь інфікованості. У мене є пацієнти з цього ж місця, з цієї ж трагедії, і близько півроку їм доводилось лікуватись, щоб вивести той грибок, який там поселився, який вони не могли вилікувати, тому що перед цим було дуже багато антибіотикотерапії, а кожна антибіотикотерапія, вона теж підбиває трошки імунітет і провокує розвиток грибкової інфекції. Тому досить це такі складні випадки. Чистий розрив, з ним працювати легше. Якщо було забруднення, інфікування, це досить складні випадки. От, ну, пані Вікторія, вона пережила, вона досить велика горе, вона досить сильна жінка. Вона вірила в нас, і ми вірили в її організм, в неї, і все вдалося. І так само і в Андрія ситуація. Головне вірити, вірити і старатись, намагатись добитись результату. І ця методика не така, що раз-два, як там манікюр, прийшов, зробив і пішов. Деякі приходять, там, ну, не кажу військові, а взагалі пацієнти кажуть, накладіть мені там мікрошви, зшийте мені там барабанну перетинку. Шановні, це неможливо. Це неможливо, тому що це мікроструктура, вона досить маленька, вона на картинці може бути великою, а насправді вона рахується в міліметрах.
Дуже ніжна.
Да. Тому зшити її неможливо. От. З нею працювати потрібно зовсім по-іншому, і методика полягає не так, що ми її зробили і все, і пацієнт довольний. Методика може тривати 2-3 місяці, коли ми отримаємо повну регенерацію.
Угу.
От. Але це найщасливіші такі моменти, найщасливіші випадки, коли да, це той випадок, коли розірвати барабанну перетинку легко, а відновити її занадто тяжко.
Коли все вдається.
От, ми з цим працюємо.
Доводиться чимало зусиль, і тоді лікарі застосовують всі новітні методи. І ми вам вдячні за те, що не залишаєте наших українців в біді, допомагаєте їм. Зокрема, і ось наш музон Андрій Верніковський. Це те, чим він заробляє гроші, він звукорежисер, і можна сказати, що це сенс його життя.
Він вчитель, він молодь вчить. У нього школа своя. <laughs> Зробив на правах реклами. Він людина з великої літери. Ми його всі дуже любимо, поважаємо. І я особисто дуже радий, що мені вдалося внести маленьку частинку в його здоров'я своїх сил. Так що бережіть своє вухо обов'язково. Це той орган, який може постраждати не тільки від війни. Це орган, який може постраждати буквально від використання вушної палички. Якщо можна, ми переключимося трохи, пару слів скажу. Ми можемо чистити вуха вушною паличкою, задзвенів телефон, ми побігли взяти слухавку, впали, вушна паличка пробила барабанну перетинку. Це випадки. Випадки пірнання в басейн, удар плашмя, як це правильно українською мовою забув. Ну так от. І теж відбувається розрив. Палкий поцілунок з вакуумним таким моментом може розірвати барабанну перетинку. Двічі зафіксований такий випадок також. Палкий поцілунок у вухо. Тому вушко цілувати дуже обережно, особливо діток. Не надмірно не можна.
Ми насправді сподіваємося, що всі українці, які постраждали від того жахіття, від тої терористичної Росії і її злочинів, відновляться, наберуться сили і одужають як фізично, так і морально, і завдяки таким професіоналам, як ви, які долучаються до їх реабілітації і до допомоги їм. Ми вдячні вам за вашу неймовірну справу. Бажаємо, щоб ви мали енергію та наснагу, щоб покращувати життя українців.
Дякуємо, і ми дуже вдячні нашим військовим за те, що вони нас оберігають і що дають нам можливість вдосконалити свої навички, знову ж таки, щоб допомагати їм і їхнім родинам. Тому рухаємося вперед, разом ми сила, ми, я думаю, повинні обов'язково перемогти.
А вам, друзі, бажаю, щоб ви себе обов'язково берегли і берегли нашу рідну неньку Україну, адже вона в нас одна, тож борімося за неї кожного дня та кожної миті. Це ж була програма «Наші». До нових зустрічей.